На аварійній ділянці автодороги вздовж вулиці Будівельників триває ремонт асфальтового покриття. Його виконують фахівці комунального підприємства “СпецЕко” господарським способом.
Вулиця Будівельників – це основна грузова магістраль нашого міста. Більшість вантажних автомобілів, які приїжджають у наше місто на підприємства, вони проїжджають саме цією вулицею. Тому вона сама напружена, і ми вже багато років приділяємо увагу її ремонту. Як казали, одночасно провести капітальний ремонт цієї вулиці потребує багато коштів, яких не вистачає у міському бюджеті. Тому протягом останніх 5 років ми проводимо поетапний ремонт цієї вулиці для того, щоб відновити якісне покриття. В цьому році теж знайшли кошти з міського бюджету, щоб виконати ремонт найбільш пошкоджених ділянок цієї дороги. Зараз буде повністю замінено покриття на 120 погонних метрів дороги, а потім ще буде виконаний латковий ремонт пошкоджених ділянок цієї дороги.
Лише на закупівлю асфальту з міського бюджету на найбільш аварійну ділянку автодороги вулиці Будівельників витрачено 500 тисяч гривень. Загальна ж вартість робіт разом із матеріалами – 900 тисяч гривень. За сприятливих умов роботи завершать до кінця поточного тижня. Задля збереження безпечності автомобільного руху капітальні ремонти інших ділянок цієї автодороги заплановано і на післявоєнний час.